Мої вітання. Це «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Що змінилося в нотаріальній практиці останнім часом? Які спрощення відбулися для громадян? Якщо ви збираєтеся до нотаріуса оформити спадщину чи укласти будь-який правочин, дізнайтесь більше про законодавчі нововведення із перших вуст у «Лінії захисту». Верховна Рада України розширила права нотаріусів, спростила реєстрацію прав на житло, дозволила видачу витягів із Державного реєстру нерухомості саме нотаріусам. Відповідні закони стали чинними у травні і потребують їх роз'яснення.
Інше питання стосується внесення змін до Закону України про нотаріат і Закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Про що я хочу сказати? Про те, що анонсує наше телебачення і пишеться в пресі, про те, що нотаріусом надано право отримувати витяги з державного реєстру не в зв'язку з вчиненням нотаріальної дії. Що я хочу сказати? Це наголосити. Громадяни, ви повинні розуміти, що на сьогоднішній день з дві тисячі тринадцятого року змінився перелік документів, який потрібен для того, щоб оформити ту чи іншу нотаріальну дію. І той витяг в розумінні, який видавався органами Бюро технічної інвентаризації, на сьогоднішній день він не існує. А існує витяг, який підтверджує державну реєстрацію права громадянина на нерухоме майно. Це може бути або право власності, або право користування. І от ці витяги, які підтверджують реєстрацію нерухомого майна в реєстрі речових прав, нотаріус має право видавати не в зв'язку з вчиненням нотаріальної дії. А всі інші документи, ті, які, як ми говоримо, внутрішні документи, нотаріусу також надано право перевіряти всі обтяження і брати про це витяг, але це вже в зв'язку з вчиненням нотаріальної дії, і цей витяг залишається в справах приватного нотаріуса або державної нотаріальної контори.
В Україні спростили реєстрацію прав на житло, побудоване до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Згідно з нововведеннями, скасована технічна інвентаризація для здійснення державної реєстрації прав власності та отримання відповідних правовстановлюючих документів на об'єкти нерухомості, розташовані на території сільрад і побудовані до п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Під дію нових правил потрапляють житлові, дачні і садові будинки, господарські будівлі та прибудови. Технічний паспорт замінить витяг з погосподарської книги, отриманий у виконавчому органі сільської ради або у сільського голови, якщо виконавчий орган не створено. Зареєструвати право власності на зазначені об'єкти нерухомості можна з допомогою задокументованого рішення сільради про надання земельної ділянки під відповідним об'єктом у власність або користування, а також інших документів, визначених порядком державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
З одинадцятого лютого діє новий порядок державної реєстрації, і там передбачено, що якщо нерухомість побудована до дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то для того, щоб її отримати на неї документ про право власності, дос-, достатньо технічного паспорту, який виготовляють органи технічної інвентаризації. І на підставі цих документів державні реєстратори реєстраційної служби видають свідоцтва про право власності. Тому з цими питаннями треба звертатися безпосередньо до, е, е, органів державної реєстрації прав на нерухоме майно, тобто в реєстраційну службу відповідного населеного пункту.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року діє спрощена процедура державної реєстрації земельних ділянок та речових прав на нерухоме майно. Отримавши функції державного реєстратора, роботи побільшало у нотаріусів. Вони здійснюють реєстрацію права власності у результаті вже вчиненої нотаріальної дії щодо об'єкта нерухомого майна. Сьогодні мінімізована кількість інстанцій, інформація від яких потрібна для вчинення нотаріальних дій. Зараз нотаріус має можливість отримати відповідний витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який містить всю інформацію щодо наявності чи відсутності обтяжень на це майно, наявності податкової застави, інформації про перебування нерухомого майна в іпотеці. А для громадян запроваджено принцип єдиного вікна, коли нотаріус сам організовує всю роботу з реєстрами, отримує необхідні відомості, аби вчинити нотаріальну дію. Державна реєстрація прав зводить до мінімуму можливість недобросовісних осіб реєструвати на себе права, які їм не належать, а тому створює перешкоди для проведення незаконних операцій з нерухомістю.
На сьогоднішній день позитивним моментом є те, що для оформлення спадщини, е, ми можемо перевіряти інформацію, е, із старих реєстрів, які діяли до дві тисячі тринадцятого року, е, з реєстру, е, іпотек і заборон нерухомого майна без відкриття розділу на нове майно. Е, Це для нас дуже позитивно, тому що при оформленні спадщини ми ж право власності на померлого не можемо зареєструвати, бо воно припинилося згідно цивільного законодавства. А, е, реєстр раніше був так зроблений, що ми могли перевірити обтяження, тільки відкривши розділ. І ми практично навпомацки, е, оформляли спадщину. На сьогоднішній день це питання вирішено, ми маємо право брати витяги, технічно дозволяється, і почуваємо себе спокійніше при оформленні спадщини, чим це було раніше. На сьогоднішній день громадянин, е, приходить до нотаріуса. Якщо в нього немає добудов, перебудов, ті, які потягли значне збільшення його нерухомого майна, то він виходить, е, е, ну, вже з коштами, а набувач з готовим документом, після якого, після, е, вчинення нотаріальної дії і, е, здійсненням нотаріусом, е, функцій державного реєстратора, йому більше нікуди не треба йти.
Як швидко ви маєте внести дані ось саме в реєстр? п'ять годин вам дається, чи одна година, чи один день? Скільки зараз цей термін?
У нас, е, як це й було з, е, з першого січня дві тисячі тринадцятого року, ми працюємо в реєстрі одночасно з вчиненням нотаріальної дії. Тобто за один день ми маємо посвідчити нотаріальний документ і зареєструвати право в новому реєстрі.
І е, єдине, е, що змінилося ось з одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, що нам надано право передачі документів, ну, тобто ми формуємо в паперовому вигляді реєстраційну справу і передаємо її територіальному органу реєстраційної служби. То от раніше це ми мали зробити в той же день. На сьогоднішній день порядком державної реєстрації передбачено, що ми маємо право це здійснити до п'яти днів.
Так, на руки що людина от у вас отримує, коли вона...
Витяг про державну реєстрацію отримує як від нотаріуса нотаріальний документ, договір купівлі-продажу, дарування, довічне утримання і витяг про державну реєстрацію її права в Укрдержреєстрі.
Позитивною і справедливою є норма, що надає право спадкоємцям першої черги здійснювати оформлення спадщини без проведення оцінки майна. Це право є лише у подружжя та їхніх дітей.
Для громадян ми можемо виділити таку спрощення оформлення спадщини для спадкоємців першої черги. Тобто це для пережившого подружжя, дітей і батьків померлого. Про що йде мова? Що на сьогоднішній день для того, щоб оформити спадщину і отримати свідоцтво про право на спадщину, не потрібно здійснювати оцінку нерухомого майна. Але хочу наголосити, що в будь-якому випадку перед тим, як вчиняти чи інші, ті чи інші дії, треба з'явитися до нотаріуса і отримати консультацію. І нотаріус дивиться всі документи і прийме рішення в даному випадку, чи є оподаткування, чи немає, і ну, прийде до висновку, потрібно робити оцінку чи ні. Адже у нас на сьогоднішній день ще є свідоцтво про право, свідоцтво про народження не вказані батьки. Тобто діти знають, що це їхні батьки, але батьками вони не значаться. Тоді в цьому випадку треба звертатися робити оцінку, тому що тут є е, прибутковий податок, громадянин сплачує. За видачу свідоцтва про право на спадщину оцінка уже на сьогоднішній день для спадкоємців першої черги дітям і батькам і подружжю пережившому не, не, не вимагається. А що це значить? Значить, вони не платять податки. Якщо не, не оцінюється це майно, яке, на яке видається свідоцтво про право на спадщину, це означає, що податки з нього ніякі не платяться. Чому? Тому що податковим кодексом передбачена нульова ставка податку для е, цієї категорії спадкоємців. Це прямо передбачено Податковим кодексом України. Ці інші платежі платяться тільки в зв'язку з технічним оформленням, а це реєстрація в спадковому реєстрі, реєстрація права власності в Укрдержреєстрі, ну і технічні послуги. При видачі свідоцтва про право на спадщину на нерухоме майно свідоцтво видається кожному спадкоємцю. А це значить, що кожен раз кожне свідоцтво нотаріально видається, кожне свідоцтво реєструється в спадковому реєстрі і кожне свідоцтво реєструється право власності в Укрдержреєстрі. Тобто, чим більше майна оформляється і чим більше спадкоємців, тим ця спадщина на кожного спадкоємця вона коштує дорожче.
З першого листопада набув чинності новий порядок оцінки майна з метою оподаткування, нарахування і сплати обов'язкових платежів, затверджений постановою Кабінету міністрів України. Оцінювати вартість майна можуть лише фахівці із спеціальним свідоцтвом, які пройшли сертифікацію. Ініціатори вважають, що запровадження нових правил оцінки повинні припинити зловживання на ринку нерухомості.
Яка оцінка потрібна? Дуже багато нюансів. Тому що це зв'язано, по-перше, з державним митом при вчиненні нотаріальної дії, якщо це договір дарування купівлі-продажу, довічного утримання, коли стягується державне мито, а при купівлі-продажу і пенсійний фонд стягується один відсоток, а також це стосується питань оподаткування. Ми всі знаємо, що у нас діє новий податковий кодекс, яким передбачено оподаткування наших громадян, іноземних громадян. І яку оцінку взяти? Нотаріус в кожному конкретному випадку, дивлячись на документи, перевіряючи родинні стосунки, визначається окремо.
В яких випадках потрібна оцінка майна? От вона є обов'язковою.
На, на сьогоднішній день вона обов'язкова для всіх випадків, крім спадкування спадкоємцями першої черги.
Тобто уникнути її неможливо.
Неможливо, тому що немає з чого стягнути податок чи сплатити ставку державного мита. По Україні оцінка для купівлі-продажу, це ж ми цю постанову весь час, двісті тридцять першу, ми весь час її обговорюємо, то по Україні вони зробили таку, такий висновок, що оцінка коштує від півтори тисячі до дев'яти тисяч шістсот. Це по Україні. Скільки в нас в Кіровограді? Ну, тисячу, тисячу двісті, далі не можу сказати. Бо, наприклад, я ж, ну, ці клієнти не завжди він говорить, і чи говорить він так, чи не так. Я не можу це давати оцінку цьому, тому що сама не зверталась до оцінювачів.
Принаймні, хоча б якийсь позитив, що стосується питання оцінки, є в тому, немає тяганини. Якщо вже за такі гроші, то як швидко це робиться, є фахівці, багато їх.
Ну, з того, що говорять, ну, там, особи, які зверталися, то озвучують два-три дні. Не знаю, наскільки це правда, тому що, як правило, приходять ці оцінювачі, тому що це ті особи, які отримали досить недавно дозвіл на здійснення цих дій. І вони всі зареєстровані в фонді держмайна. І чим відрізняється от оцінка майна для здійснення купівлі-продажу? Що цей звіт реєструється в фонді державного майна. І ми, як нотаріуси, перед вчиненням нотаріальної дії по посвідченню договору купівлі-продажу, ми маємо зайти на фонд держмайна, на сайт фонду державного майна і перевірити, чи ця оцінка зареєстрована, і роздрукувати в електронному вигляді цей документ про перевірку цього звіту.
Фактично продати переобладнане чи перебудоване майно ви можете, але чи погодиться на це покупець? Тоді оформлення перебудови ляже на плечі нового власника.
До дві тисячі тринадцятого року в обов'язки нотаріуса входило контролювати саме процес ведення, чи, скажімо, узаконення тих перебудов, які здійснює громадянин своїм нерухомим майном. Як це було на практиці? Всі знають, що громадянин йшов в органи бюро технічної інвентаризації, де видавалися, видавався витяг із реєстру прав нерухоме майно, де зазначалося про те, що є самовільно побудоване. І в порядку вчинення нотаріальних дій було зазначено, що нотаріус, побачивши це, відправляв у відповідні органи місцевого самоврядування для узаконення цих всіх перебудов. На сьогоднішній день ми громадянам роз'яснюємо і прямо беремо відповідну заяву про те, що вони не проводили ніяких перебудов-добудов, за це відповідає власник. І ми наголошуємо, що ми здійснюємо державну реєстрацію і відчуження майна, право на яке зареєстровано раніше. Тобто, якщо громадянин щось зробив таке, яке не відповідає технічним нормам чи будівельним нормам, і, скажімо, покупець закриє на це очі і купить, і піде потім його вводити в експлуатацію, в нього не, не вийде це, то буде він нести за це відповідальність сам. Тому ми весь при всіх консультаціях наголошуємо на тому, на тому, що покупець, якщо він сам не володіє технічними знаннями в будівельній справі, то він має все-таки сказати продавцю, щоб той замовив технічний паспорт, з якому буде видно, чи цей об'єкт знаходиться в нормальному стані, чи до нього щось добудовано, чи перебудовано, чи стінка перенесена, чи там зроблена якась арка, чи ще щось, чи вікно замуроване.
Нотаріуси на тимчасово окупованій території Криму не можуть вчиняти правочини, а мешканці півострову позбавлені можливості вирішувати навіть свої спадкові права. На ринку нерухомості все завмерло, реєстри недоступні.
Реєстр відключений ще з березня місяця, а, ну, я маю на увазі Укрдержреєстр, через який нотаріус перевіряв відсутність арештів, заборон. І з цього моменту в той реєстр ніяка інформація не вноситься. Тобто, якщо навіть хтось оформляє ці документи, то гарантії нотаріус стовідсоткової набувачу не дає, тому що з березня місяця, з дев'ятого березня по сьогоднішній день інформація ніяка не вноситься. Є наказ Міністерства юстиції України, яким уповноважені області Херсонська і я не пам'ятаю ще які області, які На материковій частині України якби можна ці дії вчиняти, але ми ж не знаємо, ця територія окупована, яка, як, як далі буде. Колеги, які працюють там, вони відповідають нам, тому що якщо ми говоримо про оформлення спадщини, то коли ми заводимо спадкову справу, ми перевіряємо і можливість співпадання по прізвищу ім'я по батькові. І тоді нам треба зробити запит до тої особи, яка посвідчила заповіт, чи там ще, ще якась виникла незрозумілість. То ми направляємо запити, відповіді звідти приходять. Самі колеги займаються архівом і проходять навчання, вони мають складати іспити для того, щоб бути нотаріусами в Російській Федерації.
Але спадщина – це така річ, яку зупинити неможливо, навіть якщо це стосується іншої держави.
Ну,
Хоча це тимчасово окупована територія, ми називаємо.
вони не можуть оформляти. Вони не можуть нічого оформляти, тому що реєстр, органи Б Т І не працюють, Укрдержреєстр не працює.
Угу.
Як можна зареєструвати право, яке виникло?
Спочатку відбулася мала реформа нотаріату. Приватні зрівнялися у повноваженнях із державними, зникли черги та скарги людей. Реформування триває, тепер у нотаріусів з'явилася професійна організація «Нотаріальна палата України». Було прийнято кодекс професійної етики.
У нас існують територіальні органи Міністерства юстиції України, це управління юстиції, які здійснюють контроль за діяльністю нотаріусів. Вони здійснюють контроль за правилами, за правильним вчиненням нотаріусами нотаріальних дій. Питання професійної етики контролюються нашою професійною організацією, яка була створена в березні минулого року, яка називається Нотаріальна палата України. В січні цього року пройшов новий з'їзд, де, можна сказати, була створена трошки інша система. В кожній області було створене відділення нотаріальної палати в області. Відділення собою, ну, всі нотаріуси, згідно закону про нотаріат, однозначно, оскільки це професійна організація, являються членами цього, цієї палати. В відділенні очолює відділення голова відділення, існує ще такий орган, як правління.
Які скарги і куди можна телефонувати?
З питань вчинення нотаріальних дій це скарги, як і раніше, до управління юстиції, а з питань професійної етики, відношення до особи, яка звернулася за вчиненням нотаріальної дії, звертається до нашого відділення, яке розташоване за адресою місто Кіровоград, проспект Комуністичний, шість дріб п'ять.
Скільки податків ви платите і чи вірно вони нараховані, ви можете проконтролювати по телефону гарячої лінії податкових органів.
Нотаріуси раніше були податковими агентами, тобто вони відповідали за сплату прибуткового податку при вчиненні нотаріальних дій. На сьогоднішній день з Це було передбачено законом України про оподаткування доходів фізичних осіб. З вступом в дію податкового кодексу функції податкового агента були зняті з нотаріуса. І там прямо в податковому кодексі написано, що за правильність сплати податку несе відповідальність сама особа-платник. Звичайно, нотаріус як особа, яка юридично обізнана, вона допомагає, роз'яснює положення законодавства, але вона не приймає рішення. Якщо громадянин не довіряє нотаріусу, якщо він вважає, що нотаріус йому неправильно допоміг порахувати цей прибутковий податок, то вона вправі звернутися до, на гарячу лінію податкової. Є телефон такий нуль нуль вісім два нуль п'ять нуль один два нуль сімдесят і отримати консультацію з питань оподаткування.
Серед усіх нотаріальних дій найбільше кіровоградці здійснюють оформлення права на спадщину. Нагадаємо порядок оформлення спадкових прав та якими мають бути перші дії спадкоємців.
Спадщину мають право оформляти всі нотаріуси, незалежно від того, коли помер спадкодавець. Якщо ми раніше говорили, що приватні нотаріуси мають право оформляти спадщину після померлих після першого нуль шостого дві тисячі дев'ятого року, то на сьогоднішній день ці обмеження зняті і приватні нотаріуси можуть оформляти спадщину після померлих в будь-який час. Єдине, в чому, ну, як для нотаріуса, для фахівця, що там він має керуватися Цивільним кодексом шістдесят другого року до дві тисячі четвертого року, а з дві тисячі четвертого року Цивільним кодексом, який діє на сьогоднішній день. Спадщина на сьогоднішній день, вона як і оформлялася за мі-, за місцем останнього проживання померлого, яке, якщо таке місце невідомо, то місце, за місцем знаходження майна. Це завжди так було, воно залишилося. Питання оформлення спадщини в державній нотаріальній конторі чи у приватного нотаріуса – це питання довіри до нотаріуса в першу чергу. Законодавством надається шість місяців для того, щоб всі особи, які мають право на спадщину, заявили про свої права.
Це обов'язково?
Це обов'язково, тому що якщо особа не заявить про те, що вона є спадкоємцем, вона не зможе оформити спадщину. Єдиний е, такий нюанс існує в тому плані, що якщо особа проживала з померлим на день смерті, то вона може не з'являтися до нотаріуса до шести місяців, а приходити вже після шести місяців і брати необхідний перелік документів для, і збирати їх для того, щоб видати, нотаріус міг видати свідоцтво про право на спадщину. До речі, сімнадцятого квітня на комітеті з Верховної Ради з правової політики був, розглядали вони законопроект про те, щоб спростити процедуру для людей, які Не подали заяви про прийняття спадщини вчасно до шести місяців. Ну, цей законопроект комітетом погоджений, відправлений на доопрацювання. Я не знаю, наскільки він має право на існування. Вони хочуть забрати частину повноважень в органах судової системи, надати нотаріусу. Я не знаю, як вони це собі бачать. Я як нотаріус вважаю, що нотаріус ніколи не був органом, який може досліджувати докази. Це завжди було пріоритетом судових органів. І, на мій погляд, це може бути використано не зовсім доречно. За результатом звернення до нотаріуса заводиться спадкова справа, яка реєструється в загальнодержавному реєстрі спадкових справ. І після реєстрації спадщина буде оформлятися в того нотаріуса, який завів спадкову справу. Я ще раз хочу наголосити, вибір нотаріуса до заведення спадкової справи. Тому потім немає права перейти до іншого нотаріуса.
Потім, якщо людина написала заяву, в неї не обов'язково це робити за місяць чи за два. Вона може за будь-який термін, поки збере документи, це зробити.
Після шести місяців може звертатися через рік і через два, як їй буде зручно для оформлення спадщини, тому що власником вона стала з моменту подачі заяви, а вже практичне оформлення, отримання документа – це вже на її розгляд.
Да. Назвемо документи, які потрібні для оформлення спадщини. Основні.
Для заведення спадкової справи, я говорю про оригінали, свідоцтво про смерть, свідоцтво, про, яке підтверджує в родинні стосунки. Якщо його нема, не проблема. Можна потім його донести після заведення спадкової справи, паспорт спадкоємця, код ідентифікаційний і документ, який підтверджує, де був де останнє місце проживання померлого. Факт відкриття спадщини, який підтверджує. Це може бути, якщо це ми говоримо за приватні будинки, домова книга. Якщо ми говоримо про квартири, то це довідка з паспортного столу, в якій зазначається, хто був зареєстрований на момент смерті з померлим.
Напередодні вчинення правочину треба консультуватись саме у нотаріуса, бо з'являються нові законодавчі умови, про які не обізнане широке коло юристів. До того ж, в області нотаріальну діяльність здійснюють сто п'ятдесят вісім професійних нотаріусів, тому не треба слухати сусідів чи авторитетних осіб, для того, аби не наражати себе і свою власність на ризики. Я розумію так, що непрофесійна консультація вона ж може нашкодити тільки людині.
Не тільки нашкодити, а й людина, якщо їй там щось подобається, то потім їй сказати, що це не так, практично неможливо. А значить, виникає скарга. Причому не з вини нотаріуса, а з вини тої особи, яка людині неправильно ну, освітила ту чи, чи іншу проблему. І е, Ми скільки говоримо про те, що вже у нас Кіровоградська область не мале, мала, скажімо, по відношенню до інших областей України, а нотаріусів достатня кількість. Ну, наприклад, в Черкаській області сто нотаріусів, у нас сто п'ятдесят, скажімо так. То вже така армія кваліфікованих юристів з питань оформлення спадщини, відчуження в змозі проконсультувати і надати правильну консультацію особі, яка звернулася за вчиненням нотаріальної дії.
Тим паче, що консультація перша, вона завжди безкоштовна.
Звичайно, консультація, ну, ми говоримо про те, що якщо людина приходить, питає два-три питання, то це ні до чого не зобов'язує. Якщо ж людина приходить з документами, а це бажано, для того, щоб не просто їй прочитати лекцію з, по теорії права, а дати їй консультацію, та, яка безпосередньо стосується тих документів, які вона подала.
Лінія захисту – це професійна юридична інформація у телеефірі. Вивчайте закони разом із нами, цікавтесь своїми правами. Побачимося рівно за тиждень.